Так, чого чекати до Нового року, варіант другий. Дивіться, тут аїсти, змія і чоловік до тридцяти п'яти років. Лелеки взагалі означають, що це переїзд, або ваші діти покинуть рідне гніздо, або десь святкувати Новий рік їдуть, наприклад, там в Карпати чи за кордон кудись. Так, чоловік до тридцяти п'яти років, дивіться, або він дуже розумний, цей чоловік, або це чоловік виїжджає, від'їжджає кудись, можливо, там кошти заробляти. Але тут є якась подвійність. Давайте подивимося, що це означає. Чого чекати до Нового року, варіант другий, що означають ці три карти. Чого чекати до Нового року? Про що це? Так, колісниця, ви керуєте своїм життям. Дивіться, у вас вже є транспорт для того, щоб їхати, вирішувати свої якісь питання. Так, після закритості, тобто, коли ви вже були закриті, свої емоції врівноважували для того, щоб прийняти питання, то тепер у вас вже є транспорт, за допомогою якого ви можете реалізувати, почати реалізувати свої плани. Якась фінансова звістка або прояв ем, з грошима е, якогось ем, незрілого чоловіка, можливо, там сина. Так, вибір іде. Угу. І ви будете вибирати, чи приймати вам оці відносини. Хоча тут ви вибираєте ви. Тут не обов'язково закохані, можливо, і закохані тут чоловік був, а можливо, це партнерство якесь, адже тут гроші фінансове, чи йти з кимось у партнерство, разом працювати над якимсь питанням. Так. Угу. Вісімка мечів, паж жезлів, дивіться, стоїть на місці і вривається до вас. Після того, як ви не рухались, ви могли рухатися, але вам зручніше було стояти на місці, перечікувати чогось, адже не було проявів тих, яких ви чекали, по своєму бажанню, якимсь питанням ви зараз горите дуже сильно. І тут вривається до вас якась звістка. Можливо, навіть людина, яка була відлюдником, ви якийсь час не спілкувалися по правосуддю. Тобто це все-таки про, можливо, закоханих, можливо, ви в партнерстві, там якийсь бізнес у вас, ем, якісь справи, якийсь проект. По правосуддю у вас все буде добре, тобто закінчиться дуже добре. Так, зараз ви пережив... перечіку... очікуєте, тобто у вас перерва невелика для того, щоб набратися сил, взяти меч і піти далі боротися за Своє майбутнє. Дивіться, перед вами гори, ви залишаєте те, що у вас було в своєму житті, йдете до кращого. Ви не бачите, які перешкоди на вашому шляху. Ви самі будете обирати, перейти вам гори, обійти їх, але ви йдете, до чого ж ви йдете? Тут дві карти пішло. Ви йдете від розбитого серця. Так, і ваші, і вищі сили вам в цьому допомагають. Тобто у вас було розбите серце, і ви обдумували питання, заспокоювали свої емоції, щоб все-таки по правосуддю вступити в відносини з якоюсь людиною. Ну, якщо це жінки, то з чоловіком, чоловіки з людиною. Вам вищі сили в цьому будуть допомагати. Дивіться, знову ж таки, хоча колоду тасувала. Суд знову ви <clears throat> як воскреснете по суду, тобто ваші дії всі, все, що ви зробили в своєму житті або останнім часом, все вам воздасться. Так, ви йдете до своєї мрії і її все ж таки ви здійсните. І це буде швидко і по-новому.